18-й день на оливі Yuko, який залив і вже откатався. Зараз глянемо, у нас тут є кілометраж. Зараз гляну, скільки я проїхав, я вже забувся трошечки. Так, дивимося. Ну, рахуйте, коротше, 1900. Ну, 1900, здається, кілометрів проїхав. Подивимося, що у нас під кришечкою робиться. Ух ти! Оце зажав. Сьогодні чисто. Сьогодні чисто, але буває по-різному. Буває грязно, буває чисто. Але за 18 днів тільки один чи два дня була емульсія там. Уже не пам'ятаю, я не знаю, що вам сказати. Олива на щупі є. Якось так, задавайте питання.